О, цікаво. Старий, а ти ж мав у 5 піти, ні? Змусили їхати на виклик? Лайно собаче. Капітан сказав, що можу здавати значок та зброю, якщо тільки рипнуся в сторону дому і моєї старої, щоби слухати її теревені про закупи в мережі. Отаке маєш ставлення, коли вибираєш служіння суспільству. Ще цей їбучий дощ. А? Ти це куди нахрен зібрався? Кулю проміж очей захотілося? У нас тут кіберпси! Викликайте Макстак, негайно! Потрібно швидко вшкварити по його системах. У вилупка система еліт військового класу. А наша, блядь, якого? Уперед!
Застережлива оповідка, яку проігнорував Девід Мартінес. А ви? Що це за... Привіт, Му. Дивись, яка справа. Мені на вулиці трапився дивний ЧМГ. Макс Таківці мочать якогось кіберпсиха під великою голограмою золотої рибки. А в кінці вискакує ім'я Девід Мартінес. Щось знайоме? Ти що, запускаєш кожен ЧМГ, знайдений на вулиці? Я не засуджую, допитливості складно опиратися, але доволі сумлівний учинок. Однак щось знайоме в цій історії про кіберпсиха. Та я не згадаю, окрім того, що там був повний хаос. А стосовно Мартінеса, пиздець запитання. Звичайно, мені знайоме це ім'я. Як і я, він із Санто. Вискочив із небуття, про минуле не базікав і за мить почав цмудлити напої в потойбіччі. Кожен панк хотів бути в його команді. Чому хотів? Бо близько року тому Девід розворушив осине кубло. А чого питаєш? Хочеш долучитися до клубу шанувальників? Автограф на новий імплант випросити? Президентом клубу шанувальників був контррозвідник з Арасаки. Оце я точно знаю. Дуже пильнували хлопа. Його справа мені до рук не траплялася. Але вже якщо їм цікаво, то мені й поготів. Знаєш, де його можна знайти? Складно сказати, але я трохи покопаю і дам тобі знати. Подейкують, що ти шукаєш команду Девіда Мартінеса. Ну, тобі вдалося. Я Фалько. Чого тобі? Знайшла ЧМГ. Не знаю, хто записував, але там згадали Мартінеса. Закортіло знайти та детальніше поспілкуватися. Ми відійшли від справи, опустили завісу. Пішли в темряву, як міцна чорна кава. Що би тобі там не довелося чути, то все в минулому. І нам би дуже не хотілося, щоби хтось там порпався. Однак твоє, Ві, ми добряче пороздивлялися.
Найманка, яка вистрибнула нізвідки, наче чортеня з коробки, і перевернула місто догори дригом. А історія твоїх стосунків з Арасакою. У вас із Девідом набагато більше спільного, аніж ти можеш собі уявити. Я впевнений, що ти зможеш нас знайти, якщо намагатимешся. Саме тому я зв'язався з тобою. Це для того, щоб стало зрозуміло, що не варто нас шукати. Наші 15 хвилин слави пройшли, але у твоєму годиннику ще вдосталь піску. Лишив тобі сувенір у Ель Капітана. Бережи себе і нехай щастить, Ві.